Це відео буде для шанувальників детективів. Впевнена, ви чули про українську авторку Поліну Кулакову. А якщо раптом ви не чули, я вам зараз розповім. Навіть якщо ви не фанати детективів та трилерів, як я, ви теж закохаєтесь в її творчість. «Дівчинка, яку ми вбили». Це сто вісімдесят три сторінки щастя. Ні-ні-ні, не плутайте, книжка не про щастя, книжка про вбивства, так. Читаючи цю книжку, я постійно була в ахері. Вибачте, іншого слова просто немає. Я була шокована, я була заінтригована, по моєму тілу бігали мурашки, мені було страшно, мені було моторошно, я, я відчула весь спектр емоцій. І це ж класно, я таке обожнюю. На секундочку, сто вісімдесят три сторінки. Вони створили таку атмосферу, що це кайф. Я абсолютно не здивована, що ця книга була неодноразово в списках українських бестселерів. А фільм ЮА Груп найбільша кіностудія в Східній Європі викупила права на екранізацію. Я прям чекаю і не можу уявити, що ж то буде. Атмосфера в книзі передана настільки класно, тонко, чудово, що я себе відчувала і біля того костра, і під час зливи на риболовлі з хлопцями, і в літньому таборі. Ну так написана книга, що ти ніби все це бачиш. І здавалось, що під час розмови Артема з репортеркою я сиділа разом з ними в тій малесенькій квартирі. Книга розпочинається з дурного підліткового жарту, який закінчується летальним випадком. І от через шістнадцять років один з учасників того жарту і єдиний, хто вижив, вирішив поділитись правдивою історією з репортеркою. Оскільки він не може нормально жити, йому щось муляє, він не може спати, він перестав виходити на вулицю і вирішив, що має розповісти всі подробиці того, що сталося колись. Все, що б я не розповіла далі, насправді буде спойлером, тому я просто щиро рекомендую її прочитати. Ця книга неймовірно класна і ви її потребуєте. Я підозрювала кожного. А, а по факту в результаті я не помилилась тільки з приводу репортерки. Ось ця малесенька книга на сто вісімдесят три сторінки вмістила в собі абсолютно все. Коротко, ясно, по суті, без жування соплей, все так, як треба. І сміливо заявляю, українські автори – це просто топ. А також тепер я сміливо можу записати себе до шанувальників творчості Поліни Кулакової, тому я впевнена, ви почуєте ще не один відгук на її книгу. «Дівчина, яку ми вбили» отримує від мене десять з десяти та найщирішу рекомендацію. А вам дякую за перегляд!